Доброго дня! Математика – це просто. Вітаю вас на своєму YouTube каналі. Мене звуть Наталія Томашук і я репетитор з досвідом. Про що цей канал? Як ви вже зрозуміли з назви «Математика – це просто», цей канал про математику. Він для учнів, для школярів з п'ятого по одинадцятий клас. Подеколи зустрічаються віди, відео і для маленьких, для першачків. Отож, з назви «Математика – це просто» ми вияснили, що це є канал про математику. Томашук School – це є моя власна школа математики, до якої ви можете перейти за посиланням. Ось ви можете до неї перейти. Але зараз відео про YouTube канал. Про що цей канал ми сказали, що на ньому можемо побачити. Відразу ви можете побачити останні завантажені відео. Далі ви можете побачити в вкладці меню також останні завантажені відео, але більш розкритому вигляді. Списки відтворення – це найцінніше на моєму каналі, тому що ви можете обрати потрібний саме вам список. У нас є списки «Школа онлайн математики». Ви можете дізнатися трошки про мою школу, як на неї попасти. Демонстраційний варіант ен ем те, що був у дві тисячі двадцять другому році. Пробний ен ем те. Далі, окремо алгебра та геометрія за сьомий дев'ятий та десятий одинадцятий клас. І окремо математика за п'ятий шостий клас. Ось ми бачимо в цій папці сімдесят чотири відео. Тому ви обов'язково знайдете для себе цікаве. Якщо ти вчишся в школі, якщо ти випускник, Де Пе А, З Н О готуєшся, тут багато цікавого. Також ви можете побачити відгуки, відгуки від моїх учнів, які навчалися у мене, та від їхніх батьків. Можете переходити і дивитися на різні відгуки.
Я утішний, та й хочу за цей відгук.
Тому підписуйся на цей канал, ти обов'язково знайдеш для себе тут багато цінного. Пока-пока!